Це, звичайно, красиво, от ліквідуємо нарадчі кімнати, і буде абсолютно хороше у нас судочинство. Правда, питання в тому, що треба працювати над незалежністю судової гілки влади, передовсім від Банкової, офісу Єрмака і Татарова. Тому що, звичайно, в нарадчій кімнаті їм було легше давати вказівки суддям, як переслідувати і як приймати незаконні рішення щодо наших військовослужбовців, зокрема Романа Червінського, щодо генерала Марченка, Павловського, Антоненка, Яни Дугарь, Юлії Кузьменко і багатьох інших. Правда, я тепер думаю, що вони знайдуть інакші можливості впливати на рішення. А треба також говорити про те, що судді мають нести відповідальність за те, що якщо вони приймали рішення з численними порушеннями і справи потім були оскаржені. Треба говорити про те, що ми маємо мати презумпцію невинуватості, а натомість маємо презумпцію винуватості наших військовослужбовців і волонтерів. І маємо думати про країну, а не міняти доданки.